Дорогі друзі, щиро вітаємо вас із наступаючим новим дві тисячі двадцять п'ятим роком. Це свято, яке дарує надію, надихає на нові починання та сповнює серця вірою в краще.
Рік, що минає, був непростим для кожного з нас, але ми показали силу, єдність і незламність.
У новому році бажаємо вам та вашим родинам міцного здоров'я, затишку в домівках та душевного спокою.
Нехай кожен день буде наповнений любов'ю, щирими посмішками та добрими вчинками.
Нехай дві тисячі двадцять п'ятий рік принесе довгоочікуваний мир і перемогу нашій країні.
Хай збуваються ваші мрії та плани, а всі труднощі перетворюються на нові можливості.
Бажаємо усім знайти натхнення для досягнення великих цілей, сили для нових звершень і щастя, яке супроводжуватиме вас у кожному кроці.
Нехай у кожному куточку нашої рідної землі запанує мир, а серця людей наповняться добром та вдячністю за кожен новий день.
Разом ми здолаємо всі труднощі та зустрінемо дві тисячі двадцять п'ятий рік із гордістю за нашу країну і за наш народ.
Цей рік – це шанс для нового старту. Нехай він буде наповнений яскравими моментами, теплими зустрічами з близькими та успішними справами.
Ми впевнені, що дві тисячі двадцять п'ятий рік стане особливим роком перемоги, миру, відродження та нових можливостей.
Дякуємо кожному з вас за підтримку, небайдужість та віру в краще майбутнє.
З Новим роком, дорогі друзі! І нехай цей рік стане роком щастя, здійснення мрій та нашої спільної великої перемоги!
З найкращими побажаннями та вірою в майбутнє. Молодь Новогродівської громади.